Привіт, друзі! Мрієте про роботу в Європі з гідною зарплатою? Хочете знати, де платять найбільше і як українцям знайти своє місце за кордоном? Сьогодні ми розкажемо, які країни пропонують топові зарплати, скільки реально заробити в Німеччині, Франції, Нідерландах. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Поїхали! Отже, зарплати в Європі. Де заробляють найбільше у 2025 році? Європа – це континент можливостей, але зарплати дуже різняться. За даними Євростату, на початку 2025 року Швейцарія лідирує з середньою заробітною платою у 8104 євро на місяць. Люксембург пропонує 6755 євро, Данія – 5634 євро, Норвегія – 5027 євро. Але потрібно зауважити на той факт, що вказані зарплати брутто, тобто до відрахування податків, які в цих країнах значно високі і можуть сягати до 50%. І ще один нюанс, який треба враховувати – вартість життя у цих країнах. Він там також дуже високий, тому рівень зарплати відповідний. У Нідерландах і Великій Британії середні зарплати також високі – 4629 і 4220 євро брутто відповідно. Але ми постійно наголошуємо на тому, що Європа дуже неоднорідна, як культурно, ментально, так і за рівнем доходів населення. Відтак є країни, де заробітки скромніші. У Болгарії 1125 євро, у Угорщині близько 1500 євро, в Туреччині лише 873. У рейтингу зарплат Німеччина займає місце в першій десятці. Але для українців Німеччина один з найпопулярніших напрямків. Станом на початок травня тут вже проживає 1 мільйон 200 тисяч наших співмешканців, більша частина яких вже задумається про пошук роботи. Давайте розберемо, скільки там можна заробити. Німеччина – країна, яка прийняла багато українських біженців, і середня заробітня плата там становить 4207 євро брутто на місяць. 1 січня 2025 року мінімальна зарплата в Німеччині 12 євро 82 центи за годину. Це приблизно 2051 євро на місяць за повний робочий день. Після податків, залежно від вашої ситуації, ви отримуєте близько 1400-1500 євро чистими. Для сімей з дітьми, які отримують Kindergeld, сума може бути дещо вищою. Чи вистачить цього? У невеликих містах чи східних землях – так, на базові потреби, як оренда, їжа та транспорт. Але в дорогих містах, таких як Мюнхен, доведеться економити або шукати роботу з вищою заробітною платою.
І тут ми радимо звернути увагу на вакансії, які пропонують партнери компанії VAV SYNERGY. У нашому телеграм-каналі ви знайдете багато пропозицій від 2200 євро на місяць. Але важливо, це вже вказана зарплата нетто після вирахування податків. Крім того, більшість вакансій передбачають надання недорогого житла, безкоштовного трансферу на роботу та без знання мови, що для багатьох дуже важливо. Адже давайте говорити чесно, навіть попри те, що багато українців живуть в Німеччині понад 2 роки, мало хто вивчив німецьку мову на гідному рівні. Реалії для українців та можливості. Багато українців у Німеччині починають із низькокваліфікованих професій: склади, прибирання, логістика чи догляд за літніми людьми. Наприклад, касири чи працівники складів отримують мінімальну заробітну плату – близько 12 євро 82 центи за годину.
Але є багато пропозицій зі значно вищими зарплатами. Наприклад, будівельники та водії вантажівок легко виходять на чисту зарплату у 3000 євро на місяць. Також радимо звернути увагу на зелену енергетику. Дуже великий попит є на майстрів з монтажу та обслуговування сонячних панелей. Зарплати там постійно зростають і, до речі, в нас є такі вакансії. Хочете дізнатися, яка робота в Європі підійде саме вам? Залишайте заявку на сайті або пишіть нам у коментарях під цим відео. Ми допоможемо з пошуком вакансій, оформленням документів і навіть адаптацією в новій країні. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові поради про роботу в Європі. З VAV SYNERGY ваша кар'єра в Європі починається вже сьогодні. До зустрічі!